Доброго дня, малята! Послухайте вірш. Густий, густий, високий ліс, він восени рудий, мов лис, узимку білий, як зайчатко, а навесні, мов оленятко, в вербових котиках, пляминках на сонці вигріває спинку. Сьогодні я запрошую вас, дітки, на прогулянку в ліс. А ви пам'ятаєте, як треба тут поводитись? Чого не можна робити? Не можна шуміти, рвати незнайомі ягоди та гриби, рубати дерева для вогнища, залишати палаючі багаття. Ліс – це цілий світ, у ньому безліч рослин і тварин, життя яких тісно взаємопов'язане. А як у лісі дихається легко, тому що повітря тут чисте. Дітки, пропоную вам уявити, що ви вдихаєте лісове повітря. Сядьте зручніше, закрийте очі, уявіть, що ви знаходитесь на красивій галявині. Зробіть глибокий вдих і повільно зробіть видих. Пропоную гру «Як називається ліс?». Як називається ліс, де ростуть дуби? Діброва. Сосни. Сосновий бір. Ялинки. Ялинник. Берези. Березняк. Дидактична гра «З якого дерева плід?».
Клен. На клені ростуть крилатки. Це дуб. На дубі ростуть жолуді. Це береза. На березі ростуть сережки. Це каштанове дерево. На ньому ростуть каштани. Це ясень. На ясені ростуть крилатки. Це ялина. На ялині ростуть шишки. Це ліщина. На ліщині ростуть горішки. А зараз ми з вами пограємо. Здогадайтесь, з якого дерева у нас плід? Що росте на клені? Крилатки, горішки чи сережки? На клені ростуть крилатки. Це дуб. Що росте на дубі? Каштани, жолуді чи горішки?
На дубі ростуть жолуді. Це ялина. Що росте на ялині? Горішки, каштани чи шишки? На ялині ростуть шишки. Це береза. Що росте на березі? Крилатки, шишки чи сережки? На березі ростуть сережки.
Пропоную з дітками вивчити прислів'я. Немає ліпшої краси, ніж гаї та ліси. Зрубав одне дерево, посади три. Рослина землі окраса. З природою живи в дружбі, то буде вона тобі в службі. Дякую за увагу!